Всім привіт! Придбав собі для роботи ось такий девайс. Це називається антистатичний пістолет. Для того, щоб продувати лінзи, фари, щоб пил не прилипав. Ось так воно виглядає. Там у нас розряд іде, його не видно, і повітря іонізується. За рахунок цього пил більше не пристає до лінзи. Я його тільки купив, я протестував на цьому шматку плівки. Щось працює, здається. Поки не можу впевнено сказати, наскільки воно все це ефективно. Коштує близько $150 або 6 тисяч гривень. Силочка, де я брав, залишу в описі цього відео. Інструкція вся на китайському. Також для малярів воно підійде, якщо бампера обдувати, щоб не прилипало. Тут прийшлось єдине, що зробити, це замінити китайську вилку. Можна її або через перехідник, або просто новий шнурок стандартний, ось вставити сюди комп'ютерний роз'єм. Замінити оцей вхід в пістолет для повітря, тому що ось це китайський, під отаку трубку. Можливо, у кого є доступ до там якихось трубок, чи... Ну, у мене такого доступу немає, тому я взяв зі старого обдувочного пістолета. Але не все так просто. Китайський має розмір 13 мм, а стандартний європейський має 12. Тому прийшлось тут трошки повиділуватися, скажімо так. Я 100-ваттним паяльником наплавив на оцей штуцер з тої сторони, на різьбу припоя, і потім обточив його, нарізав різьбу ось такою леркою. Воно не дуже добре нарізає, в принципі, нарізав і також вкрутив це на герметику, хай воно пару днів підсихає. Але воно вже працює, я перевірив, тобто тримається. Кому цікаво запитати у продавця, можете, ссылка в описі даного відео.